Працівники Д Б Р завершили досудове розслідування відносно посадовиці Старокостянтинівської міськради Хмельницької області, чия недбалість призвела до незаконної приватизації дванадцяти гектар земель Міністерства оборони України. Обвинувальний акт направлено до суду. Слідством встановлено, що під час інвентаризації земель громади посадовиця віднесла землі Міністерства оборони до комунальної форми власності. Спираючись на неправдиві дані, депутати Старокостянтинівської міськради передали майже дванадцять гектарів земель Міноборони у приватне користування, а посадовиця погодила проєкт цього рішення. Вказані землі були розділені на вісімдесят одну ділянку та віддані громадянам, а держава могла б втратити понад одинадцять мільйонів гривень. Проте, завдяки роботі Д Б Р землі були арештовані та передані в управління до Національного агентства України з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів. Посадовиця Старокостянтинівської міськради обвинувачується у службовій недбалості, що спричинила тяжкі наслідки. Їй загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'яти років.